На годиннику чотирнадцята, в ефірі Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, кількість загиблих та поранених у Сумах зросла після ранкового російського обстрілу міста. В Україні може виникнути дефіцит газу. Чому та як цьому зарадити? І природні катаклізми прокотилися планетою. Землетрус в Туреччині, виверження вулкану у Італії. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і розповім детальніше. Завтра у Сумах оголошений день жалоби. Там росте кількість загиблих, їх уже троє. Двоє чоловіків померли на місці, згодом ще одна жінка у лікарні. У місті понад два десятки поранених, серед них трирічна дитина. Утім, ці цифри можуть змінюватися. На місці триває рятувальна операція. Росіяни атакували місто близько дев'ятої ранку, цілили по середмістю. Як завжди, вдалися до тактики залякування. Били по цивільних будинках, авто, прилетіло і по медичному закладу. Відомо, що стріляли окупанти із реактивної системи залпового вогню дальньої дії. Щонайменше один снаряд не розірвався. Він пробив стіну житлового будинку на дев'ятому поверсі і застряв у квартирі. На місцях ударів багато згорілих автівок. Одна із вулиць перекрита для руху, поки там ліквідовують наслідки удару.
Приблизно о дев'ятій двадцять, за попередньою інформацією, засобами ураження Ер Ес Зе Ве було здійснено обстріл міста Суми. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків надання допомоги.
Росіяни наближаються до Сум, але захопити місто не зможуть. Таку заяву зробили в Американському інституті вивчення війни. Там стверджують, окупанти сунуть вперед у трьох районах Сумської області, намагаються підійти до обласного центру впритул. Останні дні важкі бої тривають у районі села Юнаківка, але українські оборонці відбивають ворожі виступи. Протистояти доводиться малим групам штурмовиків або мотоциклістам. Цієї доби на фронті відбулося сто сорок два бойових зіткнення, найбільше на Покровському та Новопавлівському напрямках – шістдесят чотири та двадцять два відповідно. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог має просування вперед у чотирьох населених пунктах на Донеччині – у Марковому, Часовому Яру, Одрадному та Андріївці. Попри збільшення ворогом кількості обстрілів наших позицій, це майже три тисячі триста ударів дронами «Камікадзе», сто сорок кабів та близько п'ять тисяч вісімсот обстрілів із різного важкого озброєння, силам оборони вдалося уразити десять районів зосередження особового складу та озброєння росіян, чотири пункти управління, півсотні артустановок та систему Пе Пе О. Це сталося на півдні, і мова йде про Зе Ер Ка «Бук М три». Ну і зранку мав пригоду Кримський міст. Близько п'ятої на незаконній споруді пролунав вибух. Далі відбулося задимлення. Інформація про це з'явилася на проросійських каналах. Правда, згодом вони почали підчищати ці пости і переписувати повідомлення. Мовляв, нібито окупаційна влада півострова визнала, вибух був, але не на мосту, а поруч. І це була робота Пе Пе О. Нібито збивали український реактивний Бе Пе Ел А. Його уламки впали на проїжджу частину, тому міст і перекривався для проїзду цивільних авто на понад три години.
П'ятеро постраждалих унаслідок нічної атаки Одеси. Росіяни дронами вдарили по складу із харчовими продуктами. Один із шахедів упав на город приватного будинку. Поруч зруйновані усі приміщення, а у сусідній багатоповерхівці повилітали вікна. Наслідки обстрілу бачив наш Сергій Осадчук.
Росіяни атакували Одесу близько третьої години ночі. Основний удар прийшовся ось на цей склад позаду мене. Тут запалало на площі у тисячу квадратних метрів. Рятувальникам вдалося задіяти велику кількість спецавтівок для доставки води. Коли потрапили всередину, побачили, що ворог просто знищив велику кількість продуктів.
Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Від Де Ес Ен Ес залучались двадцять дві одиниці техніки, сімдесят два рятувальники.
Загалом на Одесу вночі зайшли майже півтора десятки дронів. Дев'ять з них збили військові моряки прямо над морем. Ще кілька шахедів, мобільні вогняні групи та протиповітряна оборона добивали вже над містом. Один з шахедів впав на обійстя приватного будинку поряд з багатоповерхівкою. Люди в будинку спали і лише дивом встигли врятуватися.
Спали с мужем тут.
Спали з чоловіком ось тут, о пів на третю ночі ми прокинулися і ми чули вибухи, але коли почала падати люстра у нас, чоловік почав кричати: «У підвал!
Пол третьего ночи мы проснулись, мы слышали взрывы. Но когда начала вот это вот падать люстра у нас, муж э, начал кричать в подвал.
Усі кімнати поруйновані, ви ж бачите самі, з того боку все розвалене.
Ну да, вот видите сами, та половина вообще вся развалина.
Приїздили зі служб, сказали, що відновленню не підлягає.
Приезжали службы, сказали, что оно не подлежит восстановлению.
Прямо над домом летали.
Прямо над будинком літали, і за п'ятнадцять хвилин до закінчення тривоги впав шахед.
И буквально за пятнадцать минут до окончания тревоги упал шахед.
І ми з дружиною вискочили, бо стеля могла на нас впасти в хаті.
И мы с женой выскочили, бо потолок мог рухнуть в хате. Горел огород здесь весь.
Горів город тут увесь, і ось цю газову трубу відірвало, і я вночі газову службу викликав.
И трубу вот газовую оторвало, и ночью газовая служба, я вызвал, приехали.
Вони швидко приїхали і закрили.
Ще за кількома адресами уламки збитих дронів спричинили загорання припаркованих автівок. Під час атаки поранення отримали п'ятеро людей. Одного з поранених забрала швидка до лікарні у стані середнього ступеню важкості. Іншим медики допомогли на місці. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Шпигун серед своїх у Харкові. Служба безпеки затримала агента Еф Ес Бе у штурмовій бригаді Нацгвардії. сорокадворічний мобілізований був командиром взводу і зливав ворогу координати штабів, навчальних центрів та укриттів українських військових. Також, за словами слідчих, він мав передати окупантам списки офіцерів і дані про численність бригади. За це росіяни обіцяли згодом переправити його на Росію. Зібрати валізи він так і не встиг. Ес Бе У затримала крота. Йому вже оголошено підозру у державній зраді. За це загрожує довічне ув'язнення. Три кілометри до лінії фронту. Чотири села майже повністю евакуйовані та розбиті. Це про межову громаду Дніпропетровщини на кордоні із Донецькою областю. Гучно тут від початку повномасштабного, а нині ж вибухи лунають безперервно. Тож примусову евакуацію родини з дітьми днями оголосили із п'яти населених пунктів та із самої межової. При цьому кількість місцевих мешканців тільки зростає. Чому, розкаже Анастасія Невірна. Вона повернулася із громади на лінії фронту.
Канонада у Межівській громаді практично не стихає, вибухи лунають буквально що десять секунд. А днями ворожа армія обрала своєю ціллю цей дитячий садочок. По ньому вдарили дроном, будівля і досі тліє.
На момент удару не було дітей, навчання проводиться онлайн, тому потерпілих і загиблих у нас не, не було.
З чотирьох сіл Межівської громади, від яких до лінії фронту менше трьох кілометрів, вже евакуювали усі родини з дітьми. Однак там досі залишаються кілька сотень людей. Сьогодні їм мають доправити гуманітарку.
На сьогоднішній день у нас сама така критична місцевість – це село Іванівка, село Новопідгороднє, де на сьогоднішній день кількість еф пі ві-дронів, ну, перевищує, мабуть, кількість людей, розумієте? А на щастя чи на жаль, люди там продовжують жити, і тому сьогодні необхідно яким чином їх підтримати. Ми вигружаємо його у безпечних місцях більше, але потім будемо довозити цим транспортом, будемо довозити людям його для того, щоб його потім і там роздати.
Канонада у Межовій не стихає ані на хвилину. Місцеві вже вміють розрізняти за звуком, що летить, а ще навчились перебігати вулиці і пильно вдивлятись у небо.
Ой, ось дергає щоку, дергає, нерви. І днем, і ночью чутно. Це ж Новопавлівка рядом, тут же ж чутно нам вообще. Ми розуміємо, що ми на очереді.
Я вже розрізняю, де каби, я розрізняю, де наша артилерія б'є.
Від минулого тижня у Межовій нова напасть. До центру громади почали долітати еф пі ві-дрони. Попри це, тут досі залишається близько двадцяти тисяч мешканців, шість тисяч з яких переселенці із Донеччини та сусідніх вже знищених ворогом сіл. Люди кажуть, не хочуть їхати далеко від дому, тому зупиняються тут, у прифронтовій громаді. Про життя за лічені кілометри від лінії бойового зіткнення. Дивіться у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
До Штатів говорити про посилення санкційного тиску на Росію. Керівник Офісу президента України та міністерка економіки вирушили до Вашингтона. Разом із ними в делегації представники Міністерства оборони. У своєму телеграм-каналі Андрій Єрмак повідомив, що збираються активно просувати важливі для України питання, зокрема щодо оборонної підтримки, посилення санкцій проти Кремля через законопроєкт сенатора Грема та угода про створення інвестиційного фонду відбудови, яку раніше підписали. Наша делегація також збирається розповісти про результати зустрічей у Стамбулі і про те, як Москва затягує час із припинення вогню та перемовинами, не повертає депортованих українських дітей і поширює пропаганду довкола питань церкви.
Через масовані атаки Росії можливий дефіцит газу, але Україна шукає рішення, як закрити потреби. Справа у тім, що окупанти масово гатили по газосховищах і об'єктах видобутку газу, тож ми втратили частину можливостей, каже президент. За словами глави держави, Україна вже знайшла частину необхідного обсягу газу, а знищене поступово відновлюють. Однак попередив, поки що не вистачає ще близько половини ресурсу для повного покриття потреб. А йдеться про закупівлю газу на суму приблизно один мільярд євро. До слова, днями стало відомо, що Україна, ймовірно, розпочне імпорт газу по трансбалканському коридору, і трапиться це може найближчим часом. Зараз ми ввозимо газ з Угорщини, Польщі та Словаччини.
Ми домовилися з міністром енергетики, що ми будемо шукати можливості, як закрити цей дефіцит, який може бути. Є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, на мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм, про який я говорю з норвезьким прем'єр-міністром.
Друзі, як думаєте, чи відчуємо цей дефіцит газу, особливо ближче до холодної пори року? Напишіть свої думки у коментарях під цим випуском. Також натисніть лайк, дзвіночок, підписку, а я продовжую випуск новин. Піший марафон заради допомоги захисникам. Троє мешканців Кропивницького подолали майже триста п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати кошти для медиків шістдесят першої окремої механізованої бригади. За десять днів пройшли три регіони і фінішували у сонячній Одесі. За ці дні зібрали понад сто тридцять тисяч гривень донатів від підписників. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук розповість більше.
Зібрались якось блогер, барбер та кальянщик. Це не початок анекдоту, а реальна історія. Вона про те, як троє друзів зібрались у похід, щоб допомогти прифронтовим медикам.
Мета нашого марафону – нагадати, що захисникам потрібно допомагати. Ми збираємо на системи захисту РЕБ на шістдесят першу окрему механізовану бригаду, яка займається евакуацією поранених. І ми хочемо також зберегти більше життів під час евакуації, коли евакуюють поранених.
Пішки рушили з Кропивницького до Одеси. Все, що відбувалося в дорозі, фільмували та викладали в соцмережі. Підписників закликали донатити. Вже за кілька днів цього марафону у кожному селі, що траплялось на шляху, хлопців впізнавали.
Доброго дня, вітаємо вас. Героям слава. Так, а ви куди? Друзі, п'ятсот гривень у нас в баночку. І у нас донат в копілочку, у нас шістсот Коблево, шістсот сорок гривень. Дякуємо вам за підтримку наших захисників. Доброго дня! Вітаємо, знімаю вас. А, понял, да.
На мосту вас зустрічала, думаю, коли я вже этот, вітаю.
І все, уже Одеса! Вітаємо вас! Як ваші справи?
Ви такі молодці. Дякую вам велике.
У нас від вас ще, дякуємо, друзі, у нас ще п'ятсот гривень у підтримку З С У.
п'ятсот гривень.
Перші дні подорожі вийшли найтяжчими. Однак прапор за спинами, кажуть хлопці, надихав йти вперед. Чи не в кожному місті та селі люди просили дозволу розписатися на ньому.
Надписи – це наших прекрасних людей, які нам донатили, які підтримували наших захисників. Благодаря ним ми дійшли, напевно. В селах дуже сильні люди. Дуже сильно. У них є якась, ну, велика душа в селах, дуже велика. Вони нам дуже сильно допомогли.
Це дуже нас заряджало, це зі сторони було видно, як дуже сильна підтримка.
Ви це до нас? І що, будете йти з нами до Китрисанівки? Нічого собі! У нас тільки що задонатили. І ще, ще один, два, три. Вообще, дякуємо усім.
На ніч мандрівники зупинялись в придорожних готелях, складали маршрут таким чином, щоб зайти у якомога більше населених пунктів. Загалом на шляху їх трапилось два десятки.
Да, конечно. Ось нам третій клас передали, третій А, передали нам таку красу.
Хлопці, нарешті ми вже бачимо Одесу. Дякуємо усім, хто нас підтримував. Дякуємо, що підтримуєте наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, нарешті ми вже в Одесі! У нас це зайняло десять днів і більше триста сорок кілометрів. Нарешті ми тут! Еу є!
За десять днів мандрівники зібрали понад сто тридцять тисяч гривень. Ще докладуть двадцять і усі кошти передадуть бойовим медикам, аби захистити ребом їхній транспорт від ворожих атак. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.
Апокаліптичні кадри. На Сицилії знову прокинувся найбільший вулкан Європи – Етна. Із жерла вибухнуло потужним вулканічним потоком каміння та лави, після чого у небо піднялися великі клуби диму та попелу. Геологи, які стежать за виверженням, твердять, ймовірно, всередині обвалилася частина кратера, і цей потік зруйнував його схили. Саме виверження не становить значної загрози, хіба що для літаків, які вирушають у небо із аеропорту, що поруч. На Сицилії оголосили червоний рівень небезпеки та призупинили частину рейсів. Туристів також попередили триматися подалі від лавових потоків вулкана, але чимало допитливих мандрівників таки прибігли подивитися на природнє диво та зробити фото. Звичайний день у Таїланді. До продуктового магазину зайшов слон і направився до полиць із рисовими крекерами. Вигнати його продавцям не вдалося, тож вони дочекалися, поки тварина з'їсть усі крекери і піде сама. Так, власне, і сталося. Місцеві ЗМІ слона впізнали, кажуть, звати його Плай Біанг Лек. І нальоти на крамницю він тут робить не вперше. Одразу згадався вислів про слона у крамниці із порцеляною. На цій кумедній ноті наш випуск завершено. Зустрінемося з вами дуже скоро о шістнадцятій нуль нуль. Аби не пропустити, натисніть підписку, лайк, дзвіночок. Тоді YouTube вам нагадає про цей випуск. До зустрічі!